Моє бажання разом з вами сказати слава нашому Богові. Прекрасний маємо день, прекрасний час, можливості, щоб служити нашому Богові. Я дуже дякую Богові, що я маю можливість говорити до вас. Я є також перед лицем Господнім. З самого початку брат говорив, що це не тільки справа наша, це є справа Божа, хвала нашому Богові. І ми всі є перед лицем Господнім, і ми дуже вдячні Богові, що ми є свідками, або ми є також учасниками Божого Царства, що ми примирилися з Богом, що ми бачимо тих людей, які вступають саме в заповіт через водне хрещення із Богом. Вони віддають своє життя для того, щоб служити Богові, щоб бути разом із Ним. Моє бажання ділитися Словом Божим. Я зачитаю текст Божого Слова, Євангелист Матвій, 9 розділі, з 2 вірша такі слова. «І принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. А Ісус, бачучи віру їхню, сказав розслабленому: «Дерзай, сину, прощаються тобі гріхи твої». А деякі книжники почали говорити про себе: «Він Бога зневажає». Ісус, знаючи думки їхні, сказав: «Чому ви думаєте лукаве в серцях ваших? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тоді каже розслабленому: встань, візьми ноші твої та йди додому. І він встав і пішов додому, до цього місця. Читаючи дуже відомий текст Божого Слова, я хочу звернути вашу увагу на це місце. І принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. А Ісус, бачивши віру їхню, сказав розслабленому: «Дерзай, сину, прощаються тобі гріхи». Я хотів би зауважити, дорогі присутні, що для Ісуса було важливо, щоб люди, які приходили або які зустрічалися з Ісусом, вони одержували прощення гріхів своїх. Хвала нашому Богові. Я дякую Богові за таких людей, які могли принести розслабленого до Ісуса. Я дякую Богові за таких людей, які проповідують Царство Боже. Вони говорять про те, що є істина, є Боже Слово, яке сьогодні може спасти мене і вас. Я хотів би поєднати інший текст Слова Божого, де у свій час, каже Слово Господнє, сотник благав Ісуса, щоб він допоміг, був розслаблений і тяжко мучився. І він казав, саме щоб Господь допоміг, щоб Господь зцілив. І Христос дав таку відповідь: я прийду і уздоровлю твого слугу. Але цей сотник, він сказав, що я, скажи тільки слово, не мав бажання, щоб прийшов Ісус до нього. Скажи тільки слово, і мій слуга, він видужає. І знаєте, коли він так сказав, звернув Ісус увагу на слова цього сотника. Він пізніше сказав: я не знайшов такої віри в Ізраїлі. Уявіть таку особу, такого, так скажу, сусіда, жителя нашого села Деражного, який Христос сказав би в адресу такого чоловіка, що я не знайшов в Україні такого чоловіка. Але що особливо було в цьому чоловікові? Він прийшов до Ісуса, і він каже, що скажи тільки слово, і мій слуга видужає. О, дорогі присутні, не завжди ми звертали увагу на такі речі, які залишені на сторінках Біблії. Я зачитав, де Христос в свій час сказав цей текст: прощаються тобі гріхи розслабленому, якого принесли. І були люди, які нарікали, не згоджувалися, не могли погодитися, невже ж Ісус має владу прощати гріхи і так сказати. Але ви знаєте, текст Божого Слова говорить про те, що Христос має владу на землі прощати людям гріхи. Хвала нашому Богові. У чому глибина цих слів? Я хочу підчеркнути, дорогі присутні, що той сотник, який просив за свого слугу, він каже: я підвладна людина, я сотник. І в мене підлеглих є 100 людей, 100 чоловік, якому я кажу, прийди, він приходить. І йди, йде, я підвладна людина, але я наділений владою. Мені підкоряється нижче, є слуги, є, яким я кажу, і вони роблять. Я хотів би зауважити, ми багато людей бачимо при владі, можливо, у місцевій нашій владі, можливо, вище. Але ми ніколи не звертали увагу, що ці люди, вони діють саме через те, що вони наділені владою від вищого, вищий, вищим і ще вище. Але свого часу Христос прийшов на цю землю, і Він був наділений владою Божою. І Він сказав, що прощаються гріхи твої розслабленому, хвала нашому Богові. Тому закарбуймо ці слова, не сперечаймося із Богом, не кажіть Богові всупереч, не кажіть людям, як так, прийшов віруючий, прийшов і таки став святий. Я хочу сказати, не тому, що, можливо, прийшов саме до віруючих, а прийшов до Ісуса. Ми кличемо до Ісуса. І коли ви пізніше підійдете до водойми, ви побачите два ключових слова: вірую і обіцяю. Але я звертаю вашу увагу на те, що люди, які приймають Ісуса, вони визнають, вони сповідують слова, що Ісус Христос має владу на землі, а я є на землі, ви є на землі, і Він мене і вас простив тут на землі, і Він там у небі прийме як свою дитину, а я на цій землі свого часу, або ви можете сказати в цей час, а я можу сказати, обіцяю, бо Його влада на небі і на землі.
З самого початку було про це сказано, що перед Ним, перед Ісусом схилиться кожне коліно, тому що всі побачать владу, яку наділив сам великий Господь, який створив небо і землю. Хай Господь благословить вас, щоб ми всі усвідомлювали владу Божу, якої вищої немає. Є влада людська, але над цією людською владою володіє влада Божа. А тих, яких Бог наділив, я так скажу, спасенних людьми, Він каже, дав право називатись і бути дітьми Божими. Це є влада Божа, яку Бог сьогодні наділяє спасених віруючих людей. Будьмо вдячні Богові за цю владу, яка саме сьогодні дана кожному із тих, які приймають Ісуса, які служать Богові, і Господь сильно благословити. І я цей вірш не читав, але я зачитаю. Народ же, бачивши це, дивувався і прославляв Бога за те, що дав таку владу людям. Подумаємо сьогодні, що дав сьогодні для нас Господь. Народ бачив ту владу, яку Христос проявив, яку Він сказав, каже, Він радів, Він славив за те, що прославляв Бога, за те, що дав таку владу людям. Будьмо вдячні Богові і служімо нашому Богові. Йому слава. Амінь.